Менше.
То кажете, пані, що ви народилися в цій хатині?
Так, так. Три сини вже померли, ми ще всі три дочки живемо.
Що, молоді виїжджають звідси з цього присілку, так?
Та що, моя дочка одна я у Польщі, а одна у Франківську.
От і розпочалася друга експедиція по присілку. В селах біля курорту Буковель, де вже давно панує туризм та достаток, я покажу вам частину ще тієї недоторканої автентики. Цього разу ми досліджуємо декілька високогірних хуторів. Середній, що відноситься до села Яблуниця, та Шимшорів і П'ятихатки, що в селищі Ворохта. Почали наш маршрут ми сьогодні з Яблуниці, хутору під назвою Середній, куди ми під'їхали на авто. Вийшовши з машини, попадаєш ніби в казку. Ці заквітчені лани та поля, на яких розмальовані різнобарвні людські хати, ліси з сотнею відтінків темно-зеленого та де-не-де проглядаються ще пропорошені снігом вершини Чорногори. Покажу вам в цьому відео на присілку П'ятихатки вже руїни лижного підйомника, на якому я катався навіть сам на початку двохтисячних років. Хто винен, що його більше немає, питання риторичне, але ви можете написати свою думку в коментарях. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео для особливих поціновувачів нашого контенту та нашої музейної справи. Патреон та карту Моно залишу під відео. Любіть своє, українське. Цікаво, що тут дверцята. Як ви кажете, шестеро дітей. От ми вже і заїжджаємо до присілку Яблуниці під назвою Середній. Ну а там вдалині видніється Микулінка. Їхати пагорбами оцими високогірними хуторами Яблуниці неабияка насолода. Спочатку ми заїхали до хутору Микулінка, звідки піднялися до горі, до Середнього.
Ми на самих верховинах. Видніється Петрос. А під Петросом люди щось копають у своїх грядочках. Так навіть на такій висоті садять і картоплю, і чесничок, і цибульку.
Там снігу далі так багато, що навіть другого червня. Жити тут виглядає казково та комфортно, на перший погляд, а особливо влітку, коли так красиво. Але інша історія тут зимою, коли навіть джипом наверх не виїдеш, і дійсно потрібно дуже багато зусиль прикласти тільки до того, щоб просто поїхати або ж прогулятися в магазин. Іноді на це в людей йде цілий день. От і розпочалася друга експедиція по присілку в Яблуниці під назвою Середній. Вже люди сушать сіно своїм корівкам та овечкам. В селі Яблуниця проживає зараз близько двох тисяч корінних мешканців. Село відноситься до Надвірнянського району та Поляницької О Т Г. А колись у тисяча дев'ятсот сорокових роках село Яблуниця входило в Яремчанський район та Делятинський повіт. Давним-давно село називалося Слобода, і згадується воно вперше в документі тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Саме в цьому селі перевал Яблунецький, який ще донедавна називався перевалом Татарським. Саме сюди дійшли татари в тисяча двісті сорок першому році після захоплення Києва ханом Батиєм. До речі, цей перевал є офіційно найнижчим місцем проходу серед гір. Яблуниця на межі двох областей – Івано-Франківської та Закарпатської, а в сиву давнину тут був кордон двох держав. Тому і залишилося багато прикордонних стовпів по селу, а люди через це набачилися такого, що можна знімати окремий документальний фільм про кожну родину. Назву Яблуниця село отримало в честь гори з одноіменною назвою Яблуниця. Та сама, та сама історія, що і з Буковелем та горою Буковель, до речі. Дуже гарна, автентична, давня гуцульська хатина. Тут ніби час зупинився у цьому хуторі. Досліджуємо хутір або ж присілок Середній, де жили люди і тисячу років тому в часи Київської Русі. Подивіться, наскільки благодатні тут землі, пагорби, де з самого ранку потрапляє сонечко, і крім того, вигляди на казкову Чорногору та неймовірні кам'янисті березати. Дуже мудрий песа. Ну а в тому напрямку вже село Ворохта. Треба буде якось пройтися пішки до Ворохти. Познайомилися щойно з місцевим жителем паном Іваном. Він розповів про стародавню гуцульську хату його предків, в якій вже давно ніхто не живе. Там ще висять фотографії тої епохи і цілком можливо, що є навіть якісь автентичні речі, які ми вам скоро покажемо. Гуцули славляться тим, що кожен з них майстер по дереву.
Зараз йдемо з дідусем до стародавньої гуцульської хатини. Народилися тут люди, кожного дня дивлячись на Петра. Ну не віриться, що з такою красою можна от жити кожного дня. Це я розумію різнотрав'я. Можете собі уявити, що тут твориться, коли падає дощ. Зозулинці, дуже лікарські рослини. Але вже видно, що тут не живуть ніхто роками. Дуже автентичний погріб. Дивіться, як вмуровано в землю, які двері ще давні. Видно, що робили його дуже давно.
А що? Драбина до неба. Ну, складено фактично.
Музею ми нам таке якраз і цікаво.
Музей партизанської слави в Яремчі. Така, бачите, релігійна тема мініатюра в бутилці. Ісус Христос та позаду гриб. Такий цілий стілець. Навісний.
Пане Іване, як називається ця квітка в горах? Як по, по літературному це купальниця. А ви як кажете? Бульбу.
Бульбук.
А, а вам що казали?
Бульбук. Бо це ваша квітка. Ха.
А бджоли беруть мед з цієї квітки?
Ні.
Не беруть, так?
А як він називається?
А з яких тепер квітів можуть брати бджоли?
Ну, є такі маленькі, та це всі квіточки.
Ви багато маєте бджіл?
П'ять сімей.
І скільки можна за сезон меду взяти?
Ну, от того року ми взяли десь, може, три-чотири літри з сім'ї.
Три-чотири літра.
Так.
Сім'ї. Тобто двадцять літрів приблизно взяли.
Так.
двадцять літрів. Але карпатський мед найкращий, правда?
Ну,
Якого кольору карпатський мед?
о, жовтого є, жовтого є, темнішого трохи, майпізнішого з осені, під осінь.
І це ви для себе чи на продаж?
Для себе десь.
Багато відомих людей, що були в лавах УПА, народилися в Яблуниці, в тому числі і дружина провідника Надвірнянського району Григорія Вацеби з псевдо Сулима. Її було звати Марія Вацеба з псевдо Калина. В їхньої доньки Ганни Марійчин ми записали повноцінне інтерв'ю на тему ще п'ять років тому, дві тисячі дев'ятнадцятого року.
То вже все. Хати, що відноситься до присілку П'ятихатки в Ворохті. Цілий кущ чебреців знайшли, на мурашнику росте. Я ще ніде не бачив так багато бульбаків або ж купальниць, щоб росло на одному місці. Ціле поле ними вкрито. Щойно були в тій хатині всередині. От якась цікава. Занадто важко жити в таких. Вже падає гуцульська давня хатина. Така от гуцульська хатина. Двері вже відкриті, все знищено. Якщо двері відкриті, то ми, я думаю, що можемо сміливо зайти всередину, щоб показати вам, що залишилося ще від цієї хатини. Дивіться, все вже падає. Побут старої хати. Я думаю, що тут, можливо, хтось і літує ще. Слухайте, вражає, подивіться, яка ж давня глиняна піч тут збережена, але ясно, що вона скоро впаде. Такі хатини, де ніхто не живе, недовго стоять. Десь тут межа Яблуниці та Ворохти. Дуже приємна стежка до Ворохти. По дорозі є отакі от. Вже другий мертвий гладун на наш. Цікаво, ці хати вже відносяться до Ворохти? Чи ще ні? Дуже тут гарно. Така от сімейна ідилія. Ми перше йдемо в цю коричневу хату. Надіюсь, що тут хтось живе. Коник є, надіюсь, тут купиться сіна цієї зими не використовується. Ми дійсно лісом дійшли з Яблуниці до Ворохти, аж не віриться. Рекомендую цей маршрут всім бажаючим прогулятися без великого набору висот, щоб помилуватись неймовірними краєвидами на Петрос, Говерлу, Свидовецькі гори та багато горганських вершин на чолі з Довбушанкою. Назад ми підемо зовсім іншим маршрутом, щоб зробити велике кільце через два села.
Йдемо тепер вже хвилин десять дрімучим лісом, але бачимо знову галявину, яка видніється вдалині, де, скоріш за все, вже будуть хати. Задовбав би хтось лавочку отак от, знищивши дерева. Ну а тут ми вже бачимо повну панораму в сторону Ворохти. Вийшли до мальовничого хутору, якому ще ніколи не були. Оце і Ворохти осіки. Перший, хто нас зустрічає вже в Ворохті, це корови. Дивіться, які великі корови. Масивні. Ну, це якісь, я думаю, непрості корови. Не гуцульські. Гуцульська хатина видніється. Це дуже давня, цікава хатина гуцульська.
Про цей наш регіон. І ми так ідемо, ми розказали.
Та що вам буде? Нічого не знаю.
А як називається цей хутір присілок Ворохти, де ми зараз?
Чайво?
Так.
Шемшорів. Шемшорів.
Шемшорів.
Так.
А що за назва така? Ви не знаєте? Давня?
Ну, то є всякі Богдана Хмельницького, Шемшорів, всякі вулиці.
А це як вулиця, так?
Так, так, вулиці. Богдана, ну, Богдана Хмельницького.
Ну, вулиця. А п'ятихатки де?
Аж на горі там.
Аж на горі.
Так, можете йти в долину собі сюди, на гору. Так, так.
Це Шемшорів.
Зайдете сюди, зайдіть у долину, або
Вон якесь давнє обійстя з гуцульської сторони. Це вже з іншої сторони відкривається Ворохта на долоні. Зараз ми йдемо досліджувати присілок П'ятихатки. Вершина присілку Шемшори. Поставилася одну в радянський час таку вежу для вимірювання погоди. Оце все видніється. Присілок Шемшорів, який ми щойно повністю пройшли. Навіть тут на якійсь такій зупиночці чи то альтаночці пише Шемшорів. Значить, такий став по дорозі. Прикольно, що рибки якісь тут плавають. Тільки зійшли донизу і знову йдемо стрімко вверх. Ну і тепер, дивлячись на всю Ворохту зверху, розкажу вам трохи історії про це видатне село з віковою та славетною історією. Кажуть, заснував село житель села Космач Василь Янюк у далекому тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році. Але назва села появилася вже в сімнадцятому столітті. Назвали село в честь одного із втікачів з польського війська, який погодився бути слугою в сім'ї гуцулів-мочерняків, корінних жителів місцевості та нащадків Василя Янюка. Він був настільки талановитим майстром на всі руки, що до нього ходили з усіх усюд, мовлячи «іду до Ворохти». Є документ в архівах, де вказано, що Михайло Ворохта прибув до села ще в молодості в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році і відтоді почав там свою діяльність майстра. Так давно ми були ще на тому хребті. Це вже пустка, років десять, напевно, вже. Без, без людей. Туди, туди точно треба підійти, дуже колоритна давня гуцульська.
Цікаво, чи живуть хоч тут люди? Повністю закладено вище вікон. Теж людей тут ставочок такий під хатою, напевно, з форелькою. Дуже автентична, давня гуцульська хатина. Але бачите, вже все заросло, нікого тут немає. Та й видно зразу, що в такій хаті вже роками не живуть, просто її заклали дровами.
Такі старенькі хатки, що можна зустріти по горах. Але, звісно, вже ніхто не живе, люди померли, і ніхто жити тут вже не хоче. Треба любити овечок, треба їх годувати, доїти, робити буц, бринзу. Хто цим хоче займатися?
Практично немає нікого, тільки собаки гавкають, і більшість хатинок старих закинуті, а в нових хатах нікого немає.
Люди на роботі. Можливо, люди працюють на роботі.
Напевно, люди на роботах або виїхали. Цікаво, що тут на дверцятах таке от давнє сонце. В шортах ходити такими травами дуже ризиковано. Самі догадуєтесь, чому. Скільки років вже той підйомник не працює?
Ой, вже десь років, напевно, п'ятнадцять.
п'ятнадцять років, так.
О, а там є, там якраз іде лінія.
Ага.
О, видно, знаю, опору навіть видно.
От видно навіть, видно навіть опору.
Ця хата повертаєте стежка, а ні, то можете тако напряму йти. Стежка до гори, до гори, виходите аж на, на опору. І то вже по опорі собі пішли аж на п'ятихатку.
Кажуть, що вже були колись виграли гроші, чи місцева влада, чи хто. І вже були гроші на підйомник, і що, нічого не зробили?
Що таке
Підйомник он де валяється на базі Україна там.
Ага.
Цілий готовий, так?
Майже там, коротше,
Ну, не привезли, то десь бушний купили були.
А чого його тоді не, не доробили?
Колись.
тут, коротше, пішла грізня. І нормальні люди, які у Франківську керують цими грішми, скажуть, що нехрен вам канатно і все. Хотів Буковель взяти, ще Коломойський був тут. Хотів взяти це, то мали цю канатну, ще, по-моєму, дві чи три. Ну, я видів план колись показували мені, що це мало це з Ворохти з'єднується з Буковелем, але гроші мали йти туди. А, а тут відказалися і, коротше, усі гроші вперлися тут. І воно так от стоїть, там, де опору, все.
Це не було їм вигідно.
Шкода, такі місця пустують.
Від, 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 від Говерла, там, Говерла. От.
Ммм, звідси вас видно трошки, ну.
Говерла, там, де от Говерла, видно, трохи вже сіра вже.
Ага.
Ну, бачите. Та що, то йдемо дивитись тоді?
А це, якщо хочеш туди йти, то й... А тако зараз можна тако прямо йти.
Де трави? Теж давня гуцульська. І знову Покидаємо Ворохту та йдемо в сторону Яблуниці. Багато тут бачив людей різної такої великої закинутої техніки. Зіли, камази, газони та трактори. Слава Ісусу Христу! Пані Євдокія, приємно з вами познайомитися.
Так, Явдокія Федорівна.
Я Михайло, а це Олександр.
О.
Тут вже повикуповували ці землі, все, так?
То все тримаю своє ще.
Ні, ні, взагалі люди, люди продали,
Так, так, купують, купують, де будуються, де запасуть зараз дві хати кладуть.
люди тут.
Все, а ми вже не годні.
І що, молоді виїжджають звідси з цього присілку, так?
Та що, моя дочка одна я у Польщі, а одна у Франківську.
Всі виїхали, так?
Затів я не виїхала, чи, чи з Франківську, чи з...
Ну, але тут так гарно, і тут туризм процвітає.
а нема роботи. Вона в Франківську робить, і має квартиру, та й там живе.
Все одно нема роботи.
Вона приїхає, що два тижні приїхає до мене. А то та поїхала кову Польщу, а кову, а землю зараз як ми з дідом не годні робити, то хто буде робити?
Тобто навіть в такому туристичному селищі, як Ворохта, то все одно тут важко жити в горах, так?
Ото, отак і буде. То дочка, так і доньки і будуть, у неї продадуть.
Всі виїжджають.
Хто ж то, як то ще купить. Якби не ця війна, то б і купили. Але то війна, ця що люди бояться ще, знаєте, купити та й будувати.
А туристи зараз трохи приїжджають.
Та ясно, що так.
Приїжджають трохи, але трохи менше як було.
Є трохи.
Менше.
То кажете, пані, що ви народилися в цій хатині?
Так, так.
Скільки років десь цій хатинці?
Я навіть не можу сказати. Я, моя мама вмерла, дев'яносто сім років мала.
Ого.
двадцять років, як мама вже померла. Тато рівно,
Угу.
То мама тут жила.
мама тут жила, тут тато родився тут, мама моя з Космача.
Угу.
Але так тут, як то жила. Тут ми всі родили на шестеро дітей.
А як прізвище вашого тата та мами?
Вінтоняк Катерина Федор Іванівна і Вінтоняк Федір Белепович. Це
А мамине яке було прізвище?
він то, е, поляк.
З Космача.
З Космача, поляк Катерина.
Ага.
Угу.
Так, так.
Як ви кажете, шестеро дітей ви?
Шестеро дітей мама родила. Три сини вже померли, ми ще всі три дочки живемо.
Ха. А сини старші були, та просто брати.
Ні, я наймолодша з шістьох. І сестра найстарша ще жиє, а хлопці були середущі, але вже, ну, теж один у Росії, вмер, два тут.
А скільки найстаршій сестрі?
дев'яносто два роки. Зараз будете йти попри ту маленька хату. Ми не закриваємо, то вже все.
То вже кажете, що двадцять років вже тут ніхто не живе, та?
Я тут вже багато років. Вже мама померла, то мама вже жила у мене, бо вже тут ремонт ніхто не хотів робити, а я тут побудував, що мама жила. То вже більше є років, як двадцять, як це вже ніхто не живе. Це мама померла двадцять років, а мама вже жила у мене ще не знаю скільки років. То що, що то.
Ким працювала ваша мама, тато?
Та, нічого, дома хазяїн. Полі мали повно, що ми мала, тато мій мав п'ять гектарів поля.
Худобу. Угу.
О, прошу, дивіться.
Мали багато худоби, ого, вже хата,
Мали худоби по два бики, по кінь, по три корови.
хата повністю впала, вже впала піч.
І це діти повністю, я кажу. Все, хата повністю, що я ще казала, вже ніхто нічого не зробив.
Були три кімнати, було, але вже
Бачите, отак от і знищуються, руйнуються давні гуцульські хатини. Підлоги тут немає. І все. Вже гниє та замокає.
чоловік так попав на операцію, в Америку. Отак.
Та ясно, то скільки треба грошей. Зараз це вже ремонт тут майже нереально тепер вже тут його зробити.
А як? А як? Ото, ото. А тут яка я казала? Батьки мої ніде не працювали, ні тато, ні мама. Моя мама, тато й не мав моєї пенсії, а мамі ми лише виходили тих пару рублів пенсії.
Тут живе сестра пані Євдокії.
Моя старша, йо, від мене на півтора року, але а так має дев'яносто два роки.
Ваша. Слухайте, а чого той підйомник не працює? Кажуть, що виділили були гроші і що вже виділили.
Давно, давно. А я нема, нема ні гроші, все в кишеню.
А кому в кишені? Хто це виділяв?
А, а, а хто ти? А я знаю хто. Ну я стара, я знаю, ходжу, та й цим цікавлюсь.
Вже ніхто й не знає, так?
То так добре було, то їхало, то діти, то, то співали, то галакали, то боже. Правда.
Ви пам'ятаєте добре, як підйомник працював, ні?
Ну, то дякую, я одежі живу, а канат на одягу туди верхом іде, о, дроти ще на. Ми раз виділи, канат то спадне, як люди кричать.
В Ворохті вже був підйомник ще й сто років тому, правда? Одна з перших канаток в Україні.
Ну, я, я вже виписав вітка. Робив ти так на хаосі, ти так.
Значить, до одної.
Була вже стара, вже мені сімдесят дев'ять років.
То ви кажете, що це ви на пошті працювали поштальйоном все життя, так?
Тепер більше.
Ні, все, робила оператором, зразу поштальоном і так. На дітей немає, ця має теж ще.
Ну, це ваша сестра.
Ну, все то добре.
Слухайте, а хто тут на фотографії оці, впізнаєте тут когось з барабаном та цимбалами?
Де? Де? От це в Космачі, моя родина. Оце мій рідний брат Іван, один, другий.
Угу, це родина Космачів.
Оце Василь і Іван, ті, що в Ворохті померли.
Поляки теж, так?
Поляки.
Весільні фотографії. Теж весілля п'ятдесятих або шістдесятих. Продовження весільної тематики, вже без кіптарів, а в піджаках. Ще одна весільна фотографія дуже колоритна. На желізній дорозі. А тут уже все жителів автентичних.
Було, то ходили, відпустки були, все було мамині. Повіддавали, бо хоч.
Це колоритна фотографія, бачите, тут же в сардаках радянського часу, зовсім інакших, з Дідом Морозом та Снігуркою.
Та то його. Та й так, що чогось нема. Що нема, то нема.
вісімдесяті роки. Тут святу Пасху на велику.
А це, я казав, я і, і та, що я казав, там у кутку, що дев'яносто.
Ага, ага, ага. Оце весілля вашої доньки в Ворохті. А які це роки десь? вісімдесятні? Чи вже дев'яності?
Ну, що я маю тепер п'ятдесят три, двадцять три віддалось, то ж посчитайте.
тридцять років тому.
Я в мене родовід.
Много еліта вам, пане Іван. Бувайте здорові. Щасливо вам.
Вона каже, моя пішла в долину, пойду.
А ну, ще розкажіть нам, пані Євдокія, скільки взагалі в Ворохті колись людей жило, коли ви працювали на пошті?
Я це не скажу. Може, скорше ці сестра моя май знає, а я не скажу це.
Ви не знаєте.
Якби моя дочка, вона, ну я не знаю, я це вирішила.
А скільки хат було? От ви ж як працювали на пошті, ви не ходили по хатам?
Тоже. Ні.
А, ви там...
Ходила, пошту носила по хатах, але в нас було п'ять поштальйонів на Ворохті.
Ага. А.
Що я не знаю, що я мала свій участок, цей, де я живу, і ще при селі трошки.
Що ви не знаєте, скільки точно?
У нас було п'ять поштальйонів.
Ну, але скажіть, добре, в горах набагато більше людей колись жило, правда?
Так, так.
Тоді в радянський час щось жили в горах, але все одно переселялися в міста.
Так, так. Ну, дуже мало, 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 мало.
Забирали людей на роботу в міста чимало. Так.
А тепер все молодь потікала, тепер все лише старі більше живуть.
Дуже приємна колоритна жіночка, пані Євдокія. Щасти вам. З цієї сторони тої давньої хати, бачите, хтось перевернув Жигуля.
Ще думаємо. Ну, ви не бачили?
Такий вигляд на Петрос з п'ятихаток. Ну, а то вже мама Говерла. Показує на дереві, що тут веломаршрут. Цікаво, як тут на велику їхати. Тим хребтом Шемшорина ми сьогодні приходимо. Ну а там, саме на присілку Середній, ми сьогодні розпочали нашу експедицію.
У спеку наверху тут свіжий вітерець. Сама вершина п'ятихаток. Колись тут бігали діти, сміялися. Все гуділо, на конях каталися. Тепер тут нікого немає.
Ну а це те, що залишилося від будівлі саме підйомників. В яких же мальовничих місцях був підйом. Вже бачите, двері, вікна розбиті.
Ми робимо повну експедицію.
То вже присілок вдалині Магура називається. Ну а це, до речі, вершина Магура. Красиві та мальовничі хатини в присілку Середній. Така собі своя мікрофлора в болоті.
Зустрічаємо стільки коників неприв'язаних. Колись я їх дуже боявся, отак не підійшов би попри них ні в якому разі. А зараз вже можу собі дозволити йти прямо біля них. Як все змінюється, бачите? Милі гарні тварини. Але, звичайно. От ми вже й дійшли до Яблуниці знову, до присілку Магура. Ми вже тут колись були давним-давно в експедиції. Така тряска. От ми й повернулися до присілку Середній. Пройшли ми половину Ворохти і повернулися в той же день до пункту призначення, де ми починали експедицію.
Що, знову ми в Яблуниці. О, гарно пройшлося.
Дуже. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.